Постійно перебуваєш у стані тривоги та ніяк не можеш заспокоїти свої нерви? Я пропоную тобі одну дуже просту дихальну практику, яка допоможе заспокоїтися, привести до норми серцебиття, розслабити м'язи в тілі, покращити сон. Якщо цікаво, дивись далі. Твоє завдання – припинити дихати високим ключичним диханням, яке є само по собі коротке та швидке, та зробити дихальний стовп більш довгим, сам процес дихання спокійне та повільне. Отже, ми дихаємо животиком від самого пупка. Вдих проходить через ніс, животик виходить вперед. Далі робимо повільний, спокійний видих через рот. Поїхали. Вдихаємо носиком, живіт вперед. Видихаємо спокійно та повільно через рот. Ти можеш робити цю вправу у будь-якому положенні свого тіла, лежачи, стоячи або так, як я, сидячи. Головне – сконцентруватися на самому процесі дихання, відключити свої думки та зосередитися на відчутті в тілі. Поїхали. Спробуй зосередитися на своєму диханні. Вдих. І спокійно видихаємо. Пишіть у коментарях, чи знали ви про таку техніку, чи користуєтеся нею, як вона вам допомагає. Щодо себе можу сказати, я завжди її використовую, коли маю проблеми зі сном або коли звучить повітряна тривога, вона допомагає мені заспокоїтися. Я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, діліться цією інформацією зі своїми знайомими, близькими. Бажаю вам гарного настрою!
Привіт, мої талановиті! Сьогодні будемо знайомитися з трьома видами дихання. Зверніть увагу на те, що вони не є вокальними. Про них ми теж будемо говорити, але згодом. Сьогодні познайомимося з техніками, які допоможуть розвинути дихальну систему та покращити ваше здоров'я. З черевним видом дихання ми вже з вами знайомилися у моєму попередньому відео. Якщо ви його не бачили, переходьте до публікації нижче, дивіться та виконуйте вправу, яку я там пропоную. Давайте згадаємо техніку черевного дихання. Вдих носиком, животик виходить вперед. І видихаємо через рот. Нижньореберне дихання – це глибоке, довге дихання, коли ви робите вдих до нижньої частини легень. При цьому ваші ребра розширюються. Покладіть ручки на ваші ребра. Робимо спокійний, довгий вдих носиком. І видихаємо через рот. Ключичне дихання – це коротке, високе дихання. Робимо вдих до верхньої частини легень. При цьому плечі піднімаються, адже вдих не глибокий. Дихаємо носиком і видихаємо. Зверніть увагу, що спеціально плечі піднімати не треба. Наступного разу на вас чекає особлива вправа на поєднання усіх трьох видів дихання. Тому зараз важливо тренувати кожний вид окремо. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам гарної практики, міцного здоров'я та миру!
Привіт, мої талановиті! Ми продовжуємо серію дихальних практик і сьогодні будемо робити вправу «Дихальна хвиля». Якщо цікаво, дивись далі. Під час виконання вправи використовуються три види дихання. Минулого разу ми всі їх розібрали. Якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково перегляньте і потренуйте кожний вид окремо. Переходимо до виконання дихальної хвилі. На одному вдиху необхідно поступово підключити спочатку черевне, потім нижньореберне і далі ключичне дихання. Після цього робимо невелику паузу і спокійно, повільно видихаємо через ротик у зворотньому напрямку від ключичного до черевного. Вдихаємо носиком, животик виходить вперед. Добираємо до ребер, добираємо до ключиць, пауза і видихаємо. У вас має вийти безперервна дихальна хвиля спочатку догори, потім донизу. Поїхали ще раз. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам гарної практики, міцного здоров'я та миру. Привіт, мої талановиті! Буває так, що під час співу м'язи нашої шиї напружуються. Щоб зменшити ризик цього, я пропоную вам зробити невеличкий масаж. А також, якщо ви все-таки відчули під час співу, що м'язи перенапружилися, ви також можете використовувати цю техніку задля їх розслаблення. Розпочинаємо з м'язів під підборіддям. Поїхали!
Далі бокові м'язи шиї. Ось ці. Розминаємо всю поверхню шиї. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що вам не має бути боляче при виконанні цього масажу. Ви розслабляєте свої м'язи, тому всі ваші рухи мають бути легкими та ніжними. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю вас у коментарях. Не забудьте поставити лайк, зберегти цю інформацію, щоб не загубити. Діліться зі своїми близькими та друзями. Бажаю всім гарного настрою, хорошого здоров'я та миру.